Корали – це особлива краса підводного світу, яка завжди вражає любителів природи, які вирушають подивитися на морських мешканців. Вони володіють надзвичайною гамою кольорів. Всього в світі налічується більше шести тисяч таких підводних мешканців, і це один із найбагатших різновидів кишковопорожнинних. Корали вибагливі. Так, для їх росту потрібні повноцінні умови, достатня солоність води, прозорість, теплота і достатньо їжі. Саме тому коралові рифи мешкають у водах Тихого і Атлантичного океанів. Цікаво, що територія коралових рифів налічує близько двадцяти семи мільйонів квадратних кілометрів у світовому океані. Великий бар'єрний риф вважається одним з найбільших утворень цих підводних наростів. Завдяки кораловим рифам запаси вапна майже невичерпні. Деякі території таких рифів настільки великі, що повноправно можуть називатися кораловими островами. Коралові острови мають власне життя і рослинність. Тут можна знайти навіть кактуси і високі чагарники. Місцеве населення використовує корали для виробництва біжутерії. Також корали використовують в якості будівельного матеріалу, полірування металевих поверхонь та виробництва лікарських препаратів. У коралів є спеціальні клітини, призначені для захисту. Вони, у разі небезпеки, випускають отруту і жалять ворога. Якщо людина пораниться об кораловий бар'єр, то шкіра буде дуже довго гоїтися. На місці рани може з'явитися навіть нагноєння, незалежно від того, отруйний корал чи ні.